У нас в наявності крутий мінівен. Це в нас Renault Espace 2019 року випуску з 2-літровим дизельним двигуном та автоматичною коробкою передач. Давайте поглянемо, що в ньому є. Спереду автомобіль оснащений максимальною оптикою LED Pure Vision, парктроніки 360, круті легкосплавні диски 18 діаметру, безключовий доступ та датчики сліпих зон. Усередині нас зустрічає ось такий красивий коричневий комбінований салон шкіра та тканина з електрорегулюванням водійського сидіння, контурна підсвітка салону, повний електропакет з електрорегулюванням дзеркал, шкіряне мультикермо, LED-панель та 181 тисяча чесного та перевіреного пробігу, велика мультимедія з навігацією та CarPlay, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, електронний паркінг. З асистентів паркування у нас парктроніки 360 та камера заднього огляду, а також панорамний дах. А так як це у нас мінівен, позаду нас зустрічає ось такий просторий та комфортний салон з роздільними сидіннями, кріпленнями Isofix для ваших діток, а також регулюванням кожного сидіння по окремості. Задня частина автомобіля також оснащена LED-оптикою, вмісткий та просторий багажник. Цей автомобіль вже є в нас в наявності на майданчику у Львові, повністю розмитнений та сертифікований, без пошкоджень та з чесним перевіреним пробігом. Якщо вас цікавлять детальні фото та опис по ньому, ставте плюс в коментарях.